Кіровоградщина має чіткий план оборони та повну взаємодію між усіма гілками влади і правоохоронними структурами. На цьому наголосив начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації, звітуючи про півроку служби на посаді. Зокрема, Андрій Райкович зізнався, коли тільки приступив до виконання обов'язків очільника регіону, впевненості, що Кіровоградщина залишатиметься тиловою областю, не було. Відповідні ризики зберігаються і до сьогодні. Але якщо тоді ланцюжки взаємодії тільки вибудовувалися, то зараз це відлагоджений механізм.
Сьогодні ми в області маємо план оборони, чіткий, зрозумілий, ясний. Системно працює Рада оборони. Я на постійному зв'язку з усіма громадами.
Вдалося налагодити роботу й системи оповіщення. Якщо на початку вторгнення в області було лише сто дев'ять сирен, то зараз понад сто сімдесят. Ефективно відпрацювали й питання укриттів, акцентував Андрій Райкович. Проте додав, так, дійсно, до повномасштабного вторгнення ніхто особливо не задумувався про сховища. Утім, ворог змусив відчиняти законсервовані й облаштовувати під укриття, в тому числі підвальні приміщення. І зараз у цьому питанні більш-менш порядок, хоча є певні недопрацювання. А тому, якщо виникають проблеми, наприклад, у підвалі вашої багатоповерхівки розташували магазин і, відповідно, не дають використовувати його як укриття, то у Кропивницькому необхідно сигналізувати на гарячу лінію.
Гаряча лінія міської ради. Звернутися, а далі всім управлінням буде поставлено відповідно. І не виключаю, що вирішувати це питання будуть в тому числі й правоохоронці.
Великий пласт роботи виконано в гуманітарному напрямку. Кіровоградщина стала повноцінним гуманітарним хабом. Маємо розгалуджену систему волонтерських спільнот, лише в Кропивницькому їх п'ятдесят. Область постійно приймає і відправляє тисячі тонн гуманітарних вантажів. І все це чітка комунікація і організація, без яких мали б хаос і зловживання. Свою позицію необхідності жорсткого контролю гуманітарних потоків очільник області проілюстрував вересневими цифрами.
На початку вересня в область надійшло централізовано шість тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять тонн вісімсот п'ятдесят кілограм гуманітарної допомоги. п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять тонн двісті двадцять кілограм вже передано громадам і направлено до інших областей.
Окремо Андрій Райкович зупинився на допомозі й влаштуванні в області вимушених переселенців, будівництві для них житла. Детально розповів і про те, як вдалося запустити після лютневого зупинення економіку краю. А ще окреслив ситуацію в освітній та медичній галузях. Про все це і ми вам обов'язково розкажемо у наступних випусках «Акцентів дня» на телеканалі T T V.
Медицина по-новому. В Україні реформують мережу лікувальних закладів. Закон про зміну конфігурації медзакладів ухвалила Верховна Рада. Тепер медичні установи в кожній області розподілять на категорії. Лікарні, які отримують статус загальних, лікуватимуть пацієнтів не лише зі свого району, але й з інших громад, за умови наявності необхідних пакетів медичних послуг, законтрактованих державою. Такі медзаклади зможуть обслуговувати від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч людей у радіусі своєї досяжності. Кластерні медустанови надаватимуть допомогу хворим з більш рідкісними недугами на кшталт інсультів чи інфарктів. Відповідно, матимуть вузькоспеціалізованих медиків та необхідне обладнання. Приймати зможуть до ста п'ятдесяти тисяч пацієнтів. Третя категорія – надкластерні медичні заклади, які надаватимуть високоспеціалізовану меддопомогу мешканцям усієї області. Як повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я, до рангу загальних на Кіровоградщині планують залучити вісім лікарень – Знам'янську, Долинську, Світловодську, Добровеличківську, Маловисківську, Голованівську, Гайворонівську та Новоархангельську. Кластерними хочуть зробити Кропивницьку, Олександрійську та Новоукраїнську міські лікарні. Ще дві лікарні – обласна та обласна дитяча – будуть надкластерними. Медичну мережу остаточно повинна затвердити обласна госпітальна рада, а до кінця року легалізувати уряд. В департаменті також зауважили, в умовах конкуренції медзаклади зможуть переходити з однієї категорії в іншу. Ті ж лікарні, які не потрапили до цієї класифікації, нікуди не зникнуть та працюватимуть без змін.
Таким чином будується в державі спроможна мережа, яка забезпечує саме пацієнту, як пацієнт-орієнтована модель, можливість в будь-якому випадку отримати гарантовану державою медичну допомогу в безоплатному і в доступному способі.
На фінішній прямій у Кропивницькому тепловики завершують підготовку до опалювального сезону. Комунальна інфраструктура готова до подачі тепла на вісімдесят п'ять відсотків. Позаяк почати обігрівати будинки кропивничан та об'єкти соціальної сфери повинні за графіком. Втім, позаштатних ситуацій, які можуть зірвати опалювальний сезон, комунальники теж не виключають. Спричинити їх можуть окупанти, які взимку з великою долею вірогідності цілитимуть по теплопідприємствам. У разі, якщо ворог виведе з ладу котельні, в Кропивницькому для обігріву містян планують розгорнути близько тридцяти пересувних палаток. Вони будуть забезпечені буржуйками та електрогенераторами. Також, якщо виникнуть перебої з газопостачанням, запустити котельні влада може на альтернативних джерелах палива.
Це дрова, вугілля, і вони мають по своїй технічній характеристиках змогу підключатися в будь-якому мікрорайоні поряд з діючою газовою котельнею до мереж теплоенергетика і виробляти теплову енергію безпосередньо чи то для закладу охорони здоров'я, чи то до закладу освіти, чи до невеликих житлових кварталів, житлових будинків.
У кропивничанина вилучили наркотиків на понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Наркотичні пігулки виявили у автівці, якою користувався чоловік. Всього знайшли понад тисячу вісімсот вісімдесят психотропних пігулок. Їхня вартість за цінами чорного ринку складає сімсот п'ятдесят чотири тисячі. Вилучене направили на експертизу.
Працівники поліції продовжують розслідування в рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною першої статті триста дев'ять Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. За ці дії законом передбачено покарання в вигляді обмеження волі на строк до п'яти років.
На теперішній час поліцейські також перевіряють особу на причетність до вчинення інших наркозлочинів.